Ворожих цілей збили наші захисники під час масованої атаки. Всього ж окупанти запустили по Україні 184 ракет та дронів. За даними повітряних сил, залізяче летіло з Воронезької, Волгоградської та Білгородської областей. Також фіксували цілі з Каспійського та Чорного морів. Всього українські військові знищили дві балістичні ракети, 55 крилатих, 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69, а також 10 С-300 та С-400 і 54 шахеди. Під приціл потрапили енергооб'єкти у 7 областях України. Після чергового масованого обстрілу України Ерефія в особі свого міністра закордонних справ Сергія Лаврова вчергове цинічно заявила про готовність до переговорів щодо України. При цьому він стверджує, Ерефія хоче обговорювати загальноєвропейську безпеку, а не лише Україну. Водночас Лавров додав, що Москва не має ілюзій стосовно того, що з приходом Трампа обов'язково почнуться переговори. Раніше ж Путін заявляв, Ерефія не збирається відступати від власних умов.